Отже, Євгене, вітаю тебе з таким результатом, нічия 1-1, хоча з іншого боку, чи можна вітати з таким результатом, чи задоволена команда таким результатом сьогодні у матчі з «Золотими воротами»?
Вітаю. Та звісно, ні. Хотіли перемогти. Ну і в принципі завдання у нас лише перемагати в кожній грі. Тому трохи засмутились. Хоча по грі маємо визнати, що дуже гарна команда, дуже добре вони оборонялися, атакували. В принципі, створили багато моментів, як вони, так і ми. Ну і насправді результат такий був хиткий, могли і вони вирвати перемогу, і ми могли вирвати, але, на жаль, судьба склалася так, що ми заграли в нічию.
Чи можна пояснити саме прагненням перемогти те, що ПБФ на останніх хвилинах пішла з п'ятим польовим гравцем?
О, звісно. Завдача, як я вже і казав, і перед тренером, і президент нам каже, що лише перемагати в кожній грі, тому хотіли здобути ці завітні три очки і сьогодні.
Сьогодні та четвірка, в якій ти граєш, виходила зі стартової хвилини. У минулому поєдинку вона грала як номінальна третя четвірка. Сьогодні вона була першою. Це рішення тренера чи саме підлаштовує під суперника?
Ні, в нас, ну, я вважаю, повноцінні четвірки. Ну, звісно, є дуже опитні гравці, у яких ми переймаємо опит, досвід і намагаємось чомусь навчитись. Але, ну, мені здається, що кожен гравець може принести результат, тому тренер нам довірився. І це дякуємо за це.
Сьогодні, я думаю, багато хто з твоїх одноклубників робив акцент саме тому, щоб нейтралізувати Максима Бесалова. Чи вдалося, на твою думку, це зробити сьогодні ПБФ?
Думаю, так. Ну, напевно, хоча, ну, з ним важко грати. Він добре грає на м'ячі, але і в нас є дуже талановиті хлопці, які вміють грати, тому вважаю, що тут у нас був паритет. Можливо, навіть ми були більш майстеровиті.
Ну і останнє питання. Ти взагалі давно ще грав у великий футбол і от зараз почав тільки грати у футзал. І як взагалі дався тобі цей перехід саме з великого футболу до футзалу?
Ну, мій перехід ще почався в Донецьку, коли там ще не було війни. І, ну, потрохи, потрохи, звісно, це, можна сказати, інший вид спорту. Багато чому потрібно було навчатися. Ну і зараз не перестаю навчатися, і добре, що в нас є в команді люди, які нам допомагають цьому. Тому думаю, ми ще можемо прогресувати. Можливо, не я вже, але <laughs> хлопці, більш молоді хлопці в команді ще зможуть, я думаю. Знову ж таки, там Шилов або Філіп сьогодні ще травмований, на жаль, але є багато талановитих гравців, які можуть ще щось показати, я думаю.
Дякую.
Дякую.